Привіт усім на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка, і я хочу показати вам свою колекцію листівок від чарівної країни. Покажу першу купку. Ось така. З їжачком і шариками. Така. З лисичками. Тепер покажу другу купку. У мене більшість не повторюється, тільки одна повторюється. Це від Фрузелка. А ще в мене є така від Зінаїди Крамар "Зайка Стіч. Моя квітуча Україна". Я порахувала, скільки в мене листівок. У мене 25 листівок. З них, так, в мене 25 листівок, з них 21 не повторюється і 2 повторюються. Тобто від чарівної країни в мене 23 листівки. Одна від Зінаїди Крамар і одна від Фрузілка. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, пишіть коментарі. Па-па!